Як бачите, за рік, поки ми з вами не бачились, у нашому колективі нічого не змінилося, все стабільно. У нас ті самі четверо акторів, як були. Я, гітарист і наш звукорежисер Тяпа. І це не дивно, тому що ми, вар'яти, ми не просто один колектив. Ми велика дружня сім'я, і я тим дуже пишаюся мікрокліматом в нашому колективі. Ми не тільки... Дякую. Ми не тільки там знімаємося разом чи працюємо разом на сцені, ми проводимо дуже багато часу разом поза сценою. Ми разом зустрічаємо якісь свята, дні народження, хрестимо наших дітей. Єдине, що ми не робимо разом, це ми не ходимо разом в сауну. Бо там я не почуваю себе очільником вар'яти шоу, і я всіляко цього уникаю. І я вам скажу більше, у нас, вар'ятів, є велика-велика мрія, що колись в один прекрасний день, коли ми станемо дуже багатими і дуже крутими, ми побудуємо своє власне маленьке котеджне містечко десь під Києвом а, або під Стриєм, залежить від курсу долара. От, і, і там, в тому маленькому нашому містечку, буде сім будиночків для кожного учасника нашого шоу, для того, щоб ми кожного дня могли ходити до когось іншого в гості. В понеділок до нашого звукача Тяпи, у вівторок до нашого гітариста Сереги Полупана, в середу до Вальона, в четвер до Жогла, в п'ятницю до Тильного, в суботу до Владзя і нарешті в неділю до церкви. А, і... І коли це трапиться, нам потрібно буде вміти знайти спільну мову з ЖЕКом нашого містечка. А це, повірте, іноді буває дуже важко. Віталій Тильний, Владзо, чоловік прийшов в ЖЕК.
Доброго дня.
Доброго дня.
Можна до вас?
Можна? Кажіть.
Дивіться, я живу на Київській сім, двісті вісім, в третьому...
До побачення.
Н- Не поняв.
В мене обід.
Коли? В дев'ятій ранку?
А коли я маю обідати? Ви цілий день ходите туди-сюди, коли я маю їсти?
Жіночко, та послухайте, ви розумієте, що нашим під'їздом вже п'ятнадцять років ніхто не займається.
Послухала, дякую, дуже цікаво, до побачення.
Ви розумієте, що в нас вчора в під'їзді прорвало трубу і затопило весь підвал?
То що, я маю зараз викликати сантехніка Васильовича, щоб він там все кинув і поїхав вам трубу ремонтувати?
Ну, та так.
Ви хоч знаєте, що таке бодун?
Ну, та знаю.
Про що ви говорите? Та як Васильович, так ніхто не знає. Будьте людиною кінець кінців.
Ви розумієте, що в мене в під'їзді, на моєму поверсі, чорним по білому написано «Галя курва» і номер телефона. Ви можете хоч то прийти замалювати.
Нехай собі та Галя і замалює.
Вона того не буде робити, бо то її візитна карточка.
А що?
Зрозумійте, що в нас два роки ліфт не їздить.
Я вам відкрию один секрет. Ліфти не їздять. Вони піднімаються і опускаються.
Ви розумієте, що він вже два роки стоїть, та бабці вже з нього капличку зробили.
Ага. То дайте на службу Божу. Може, запрацює.
Знаєте що?
Що?
Я зараз на вас буду писати скаргу на ім'я начальника ЖЕКа.
Ого. Ого.
Будь ласка, будь ласка, ручку, листочок.
Будь ласка, будь ласка, питань нема.
Будь ласка. Угу.
Листочок, будь ласка, ручка.
Угу.
Начальнику ЖЕКа.
Начальнику ЖЕКа.
Борисюк О М.
Борисюк О М.
Угу. Від громадянина.
Від громадянина.
Хто ти?
Тильний.
Тильний. Угу.
В Я. І так, заява.
Тильний я. Заява.
Прошу начальника ЖЕКа Борисюк О М прийняти міри до працівника.
Ага, проси, проси. Угу.
Як ваше прізвище?
Борисюк О М.
Чекайте, ви що, начальник ЖЕКу?
Прикинь? Доробилася.
Знаєте що? Я піду на вас жалітися в вищу інстанцію.
Ото правильно. Другий поверх, сьомий кабінет. Подивлюся, що тобі моя мама скаже. Вперед.
Знаєте що?
Що?
Я не думав, звичайно, що до такого дійде, але ми всім під'їздом скинулися. Тримайте конверт.
Що там, гроші?
Там ліпше за будь-які гроші. Шоколадка.
Я вже дзвоню до Васильовича.
Дзвоніть до Васильовича, і хай заодно стіни нам помалюють, бо там просто дурдом.
Васильовичу, Київська сім, двісті вісім.
Віталій Тильний і Владзьо, дует «Вар'яти».